Микола Довгаленко, "Моя родина Україна". Україно, моя ти родина, я до тебе всім серцем тулюсь. Ти у цілому світі єдина, дорога моя Київська Русь, Володимиром Мудрим освячена, об'єднала князівства усі. Непохитна, тверда і небачена, ти дочка України Русі, що село – мальовничий куточок, материнська любов і тепло, явори і вишневий садочок, гарно й хороше всюди було. Тебе орди ворожі топтали, кров смоктали пани шляхтичі, солов'єм до схід сонця свистали, козаченьки в похід ідучи. Недаремно шаблюки рубали ворогів у батьківськім краю, незалежність в боях здобували, щастя, долю й свободу свою. Гострі списи об мури ламали, вороженьки тонули в Дніпрі. З попелюшки князівною стала, нареченою, що на порі. І я вірю, що горда ти й пишна попрямуєш у завтрашній день, залишивши в минулому лишнє, крім традицій, натхнення й пісень.